Добренького вам раночку. Ви гляньте, як красиво цвітуть. Такі величезні, дивіться, прямо величезні такі. І як багато цих дзвіночків почіплено. Ото то краса. Зараз тут покажу ще. Я йду в теплицю з ножиком. Треба салат. Гляньте, тільки зрізала, вже знов росте. Бачите, скільки виросло? Е, бузок. Як це ж показати вам його? Він дуже красивий, побачите, як зацвіте. Гляньте. Гортензія полила кропивою, вона, ох, як, прям пішла бігом. Дивіться, бузочок мій. Трошки збільшу, щоб вам добренько було видно. Гляньте, цілий ряд у мене тут росте, і там корчі, і ще там в тій стороні теж є. У мене дуже багато. Гляньте, така краса. Боже, Боже, не можна налюбуватися. Е, після поливання мого, ви гляньте, як різко почала рости полуниця. Прямо, дивіться, як стартанула. Яка вона зелена. Трошки е, бризхала теплицю, трошки холодочок там зробить, то трошечки он сюди попало. О. Бачите, як стартанула? Оце да. А ну йдемо сюди, тут. Тож тут вона така малесенька була. Гляньте. Ще разок полю через тиждень. От що робиться. Бачите? От вам кропива. Безплатне добриво. Головне нарвать. Так, тут що в нас? О, пожалуйста. Бачите? І хто в нас тут ходить? І що ми тут шукаємо? Ну, це взагалі, слухайте. І отамо, бачите? Ой, ну а що я зроблю? Я нічого не зроблю. Ідемо до вишеньки. От всю, всю теплицю зальопала. Вишеньки мої.
Чи будуть, чи не будуть. Ну, зараз ще нічого не можу сказати. А це то померзло. Бачите? Це померше. Ну, повинно щось бути. Тож не все пропаде. Красота. Такий сьогодні обхід в мене. Отака теплиця. Скоро розцвіте мій глід смачнючий. Дуже смачний глід, дуже його морозить. Можна капельку меду, можна чуть-чуть цукру, можна без нічого. От. В цьому році буду робити, ну, чуть-чуть меду добавлю. І в коробочки. Гляньте, як погарнішала. Прямо погарнішала полуничка. Ну нічого, хай росте. А тут аж щось полазило. Гляньте. Бачите? Ай, нема слів. Немає слів. Це я тут розгребла. От. Отаке. Всім бажаю. Ну, зараз ще зайдемо в тепличку. В теплиці зараз такі напівтемрява. Напівтемрява. Дивіться, як агрус розпустився. І теж цвіте, він до морозів не вспів викинути. Бачите, скільки вже. Ну, не знаю, чи буде так, як вторік. Зараз нічого не поймеш. Йдемо в теплицю. Треба це вікно відкрити. Це прийшла з хати в хала... е, з дому в халаті і так його тут оставила. Пішла без халата. О, бачите, яка напівтемрява. Е, я вже тут була, вже дещо полила. Оці помідорки полила. От. Ці цвітуть собі букетиками. Бачите, отут зацвітає, починає. Тут он відкривається, бачите. Побачимо. Головне, щоб не спалило. Он тут як відкрилося вже, бачите? Головне, щоб сонце не попалило. Я прийшла, ай, покинула ножа. Оставила ножа біля полунички. Ревінь, який величезний. Гляньте, як помідорки розложуються вже.
Трошечки екскурсії. Інжирчик. А це Мадрид, то взагалі, гляньте, які вони. Прямо такі. Це дуже хороші помідори, цих чотири штучки. Вони в мене всі хороші. О, гляньте, як цвітуть. Е, всі хороші. Тепер дивіться. Прийшли до цієї красоти. Я їх сьогодні вранці трошки тако розсунула, бо стояли близько один одного. Ой. Полила кропивою, вони поміняли колір, стали більше зеленіші. Ой. А це е, цукіні, бачите, такі в нього листя. Щось там вже в'яжеться, не знаю що. Ще не видно. Пепіночка одна так і не пересаджена. Глянь, така гортензія красивуща. Скоро на двір посажу. Е, базилік, гляньте, теж гарненько росте. Пепіночка моя, що ти тут? Морквочку полила сьогодні теж вранці. Я тут була, ще сіми ранку не було. Отут бамія посіяна, теж полила. І прийшла я по салати. Мені треба два салатики вирвати. Ой, як капусточка, гляньте, ну. Бачите? Ну, росте. А що ж їй робить? Мусить рости. Оце мій куточок чарівненький. Дайте, ну. Тоже, дивіться, як редиска виросла, я полила. А ви знаєте, що огірки викидати не буду, вони трошечки виправляються, знаєте. Я їх піділлю, фо-, вікна повідкривала, я їх піділлю ще один разок з кропивою, буде добре. Дивіться, який укропчик. Пушистенький такий, гляньте, який гарненький. Але я люблю все. Люблю вирощувати, доглядати. І от така тепличка, бачите. Оця, що була жовта, я її сьогодні вирвала, щоб не портила мені іміджу <laughs> капустяного. Взяла і викинула. Хватить мені тої капусти, ви гляньте, як багато. Та й таке, на цьому все. Всім вам добра, е, хороших свят, щоб все пройшло мирно. Ой, сьогодні вночі в Харкові знов наробили біди. Я геть знімати не можу нічого. Потім думаю, ай, зніму. Геть мені говорить тяжко. І це морквочка в мене. Бачите?
Гарненька. Цей рядок я, звісно, позатоптувала, то й гарно собі. Всі повиходили. А тут десь вона є, але де вона там вже та морква топталася по ній. Дуже гарненько зійшла. Зараз вирву оцей хороший і отой хороший. Вирву два цих, е, два салатика. І завезу людині по дорозі. Бо я буду їх. Гляньте, я на дворі бризгала вапном. От скажіть, як воно сюди попало. Ну це капець. Як ти сюди попало? От ще, понімаю, кусочки через фірточки летять, а оце о. Таке добренько, на цьому все. Бажаю добра, миру, злагоди, щастя, здоров'я, щоб все було у вас якнайкраще. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте для розвиття каналу. Допомагайте. Отаке на цьому все. До слідуючого відео.